Путін меганарцис, і Путін не може прийняти поразки в Україні у класичному воєнному сенсі. Путін дуже добре знає і пам'ятає кілька історичних прикладів, що всі тирани, котрі програють боротьбу за владу, вони в обов'язковому порядку або гинуть, як Слободан Мілошевич за загадкових обставин в європейській тюрмі, як Саддам Хусейн повішений, голова відлетіла, як Муаммар Каддафі помер в таких тяжких муках, що тяжко переказати, чи навіть легший варіант, скажімо, як Хосні Мубарак, котрий шість років відсидів у в'язниці. Путін в Гаагу не піде. Оце треба дуже чітко зрозуміти. Не піде. Цього не буде. Нема людей, які його арештують. І він пам'ятає, що сталося з такими німецькими генералами і один фельдмаршал, як Йодель і Кейтель, які підписали свого часу капітуляцію нацистської Німеччини. Обоє були повішені за Нюрнберзьким процесом, а Кейтель ще помирав у дуже-дуже тяжких муках.